Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. <coughs> Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я прийшла в Лідл. Бачите, які гарні квіти. І тут такі гарні квіти. І тут я люблю оці гербери. Це мої любимі квіти гербери. Це, це якісь такі малесенькі, такі, що висаджувати у той, у садочок, у садочок висаджувати. О, це пітунь, пітуньки, ну такі вже трохи підгулявші. Так, що ми тут подивимося з вами? О, ну, ось помідорчики по два двадцять дев'ять. Це такі манюсінькі помідорчики два шістдесят дев'ять. Це огірочки два дев'яносто дев'ять. Оце такі грибочки, я їх ніколи не беру. Навіть як нам дають безкоштовно, я їх не братиму. <coughs> Я хороших не їм. Угу. Прийду додому, покажу вам, що мені, що я сьогодні купила в тому, в своєму магазині. Які хороші ці. От спаржа. Теж мені давали, я так думаю, та зроблю, та зроблю, так і не зробила. Пропала, викинула. Все. Редисочка. двісті п'ятдесят грам, євро сорок дев'ять. Не, не буду брати. Капустка молоденька. два тридцять одна. І кукурузка. Кукурузка, вона вже варена. Два качанчика кукурузки. Непогана віч. Ну, це те, що було на Різдво, це таке. Ой, на Різдво. Ну, таке скажеш, да? Я... Поправляйте мене. Не на Різдво. На пасхальні свята. На пасхальні свята. Таке ото було. <coughs> Бачите, в мене ще досі ото там щось у роті, у роті, у горлі. Той шкрябає. Все хочеться откашлянутися. А там нема нічого откашлянутися. Ну, тут фруктонеза, а якісь такі малесенькі лімончики, бебі-лімончики, бачите. От. Ось тут всяке, всяке таке. Ой, це вона буде орати тут, як сумасшедша. Оруть вони завжди такі. <clears throat> Так, горішки. Горішки. тринадцять сімдесят п'ять е, кіло. Ось такі горішки, а так п'ять п'ятдесят. Щас подивимося, до якого числа. Тут всякі різні горішки. До дев'ятого місяця, ну, бачите.
А що я не взяла? Не, не корзинки, нічого, не піду візьму корзинку. <clears throat> Корзиночку візьму. Та візьму горішки собі. Ото так. А більш такого мені нічого й не треба. У мене все є. Ну так, подивлюся, так, походю, подивлюся. Да? Яка ціна? три п'ятдесят дві штучки. Це три п'ятдесят. І не, не то, що дві, а дві упаковки. <coughs> Дорого, дорого. Раніше вони були по євріку завжди. <laughs> Це значить одна штучка п'ятдесят центів. А щас, щас три п'ятдесят пополам, це євро сімдесят, да? Євро сімдесят, там більше. Ну, так що великі гроші, да. Да, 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 гроші великі. От. Пойдемте дальше. Ну, тут, бачите, випічка всяка різна. Я ра- оце раніше, оце, бачите, <coughs> карманчик творожний. Оце він такі творожні були і з яблуками. Завжди я купляла, Юра дуже любив. <coughs> І я купувала. Зараз не купую, тому що, ну, самі розумієте, в мене мені дають, на що мені купувати. Ви ж бачили вчора, що я накупила всього. Ой, накупила, надавали мені всього, так на що мені купувати? Мені купувати не треба. <coughs> Так що, ото так. А горішки можна взяти, це хороша ціна. На горішки це хороша ціна. У мене є карточка одна, ну там в телефоні. Можна, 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 це виходить два п'ятдесят і двадцять п'ять, два сімдесят п'ять один пакетик. Це хороша ціна. Так, а ну подивимося тут далі, що тут є. Таке хороше. А тут хлібчик по знижкам мені не треба. Карамельки теж не, не, не хороша знижка. Ну, така травичка по знижкам. А мене, є в мене травичка, мені вчора давали травичку. Оце щось таке смачненьке таке. Тортик. Але я його теж брати не буду, бо в мене такого смачного повно всього. І тут, бачите, с- салатики. А тут, ж- а, це роли якісь там. Таке не люблю. <clears throat> Сік. Мені треба сметанки не забудь взяти. А так мені більш нічого не треба. Ну, тут курка всяка різна. Я таку люблю курку. Воно не, не філе, а ото обрізане із кісточки. З кісточки, з ножки обрізане. Воно таке смачне, хороше. Таке і не, не сухе. Ото в мене зараз таке одварене є, я на обід поїм. Салатика зроблю собі та й поїм. <clears throat> У мене вечір у мене піца є. Поставлю піцу, поїм, поїсти теж. Я раніше своїм ковбаску посилала, тоді Настюша сказала, та не треба, бабушка, ми не дуже любимо копчене. Так я й перестала їм посилати. Отаку ковбаску посилала. Бачите, зараз вона сім дев'яносто дев'ять, а раніше вона була п'ять дев'яносто дев'ять, а по знижкам була чотири дев'яносто дев'ять. Ото як на неї знижки, я завжди брала їм і посилала. От. <clears throat> Це якийсь карамельний шість штучок, євро дев'яносто дев'ять. Ну, не, недорога ціна, ні. Тут щось таке теж. Такий оце сирок. Ну, який він? три євро. Називається Камемберн. двадцять відсотків тільки три, три єврика він тепер коштує. Ну, я ж не знаю, він може такий вонючий, що його ї- не, не будеш і їсти. От. Це щось таке смачне. два дев'яносто дев'ять із малинкою. Дорого. Ну, три євро. Це півтора євро одна баночка. Це дуже дорого. <coughs> Кашель у мене ніяк не проходить, такий противний. Так що ви не зважайте уваги на мій кашель. <clears throat> Ну, це сири такі. У мене сир є, ото ще плавлений. Давно купила і щось і не хочеться їсти. Лежить і лежить, лежить і лежить, лежить і лежить. Так інколи ото кусочок з'їм, один отой упаковочку одну та й все. А так лежить. От. Ну нічого, не пропадеш, да? Звісно, не пропаде. Що це таке, чи відра якісь, чи що? Да, якісь відра, тільки це, знаєте, такі відра, що той для, для того, для грязного белья. Для грязного белья положить. <clears throat> Ну, тут йогурти всякі.
Такі, що мені не хочеться їх. Зовсім не хочеться. Так, подивлюся те, що мені треба. А мені треба кермавілі. <coughs> А де вона та кермавілі? Лактозітон кермавілі. Ось. Тут так от візьму. Кермавілі. Так, це без лактози. А мені яка різниця? Я візьму з лактозою. Ціна одна. Ціна та сама. Візьму з лактозою. От так от. Дві штучки візьму на єврика. Ось вона, бачите. На єврика дві штучки. Тут ще є і друга, тут десять відсотків жиру. От. <clears throat> А по сорок п'ять яка, так тут шість відсотків жиру. От. А що, взяти одну ту, одну ту? Покуштувати, яка між ними різниця? Та мені здається, що між ними так нема ніякої різниці, що те, що те. Да. <clears throat> От. От так от, що тут ще? Це вершки додавати кудись, як випікаєте щось хороше. <coughs> Творожок не буду брати, бо я ж зробила, я вам покажу. Як оце прийду додому, буду знімати. Те, що я купила, покажу вам творожку. Це, це якісь такі, ой, це хороше морозиво. Ну, це дуже хороше якесь. Якесь таке щось теж смачне. Похоже на італійське. <clears throat> Молока в мене є, кефіра теж мені не треба. Щось там заморожене таке. Тут щось таке. Чоколати. Фонтанс. Шоколадний фонтанчик. Таке ото. Таке ото шоколадний фонтанчик. О. А ну подивимося, по чому тут морозиво. Я ж вам казала, я по шістдесят дев'ять центів купила шість штук. А тут скільки? А тут <coughs> вісім. <coughs> Тут вісім євро дев'ятнадцять. Таке саме я купила. О.
Так, далі пойдемте. Що ми тут подивимося з вами? Та таке всяке різне. Подивимось, подивимось та й підемо. Бо брати нічого не будемо. Бо нічого не треба брати. Оце морозко хороше, смачне. Так три вісімдесят дев'ять, да? Ось. Оце морозко три двадцять дев'ять на палочках шість, шістсот мілілітрів. Скільки їх? дванадцять штук. <coughs> Да. Дороге. Раніше набагато дешевше було морозко. Набагато. А тепер оце такі ціни сумасшедші. Хіба докупишся? А як у вас ще двоє-троє дітей, це одну пачку треба сразу дітям. М. Оце такі батончики були по п'ятдесят п'ять центів завжди. Я вам вже колись розказувала. Як, <clears throat> як ми з Натою магазин був Антіла, а там внизу продукти. Ото підеш, підеш, такий батончик, купимо по батончику з неї. І поки ходимо, так і з'їмо його. Сік всякий різний, теж такий дорогий. Ну ви що, такий сік дорогий. Євро двадцять дев'ять, два шістдесят дев'ять, євро тридцять дев'ять. Та ну ви що, такі ціни сумасшедші. <clears throat> Ось вісімдесят дев'ять це грушовий. Ну це ж не сік, це напій. Ви розумієте, що там із груші, який може бути сік? Ніякий. <clears throat> І ось йома, напиток оцей, бачите, напиток сімдесят два цента. Ну так, в мене є що зварити е, с-, с-, отакий самий свій напиток, так що я не куп-, не буду купувати. А ті люди, е, кому нема що зварити, так вони купують. А чого ні? Миндальне молоко, там кокосове молоко, таке всяке різне.
Anteeksi.
Неміта. Оце такий соус. От, томат, томатний. Мені б теж треба було купити томатний соус в баночках. А де він є? А ось він тут. <clears throat> Та знаєте, якось не дуже хочеться й та таскати. Не, не буду там у себе в магазині, там на два-три цента д- дорожче, так поруч. Ну, давайте тут ще подивимося. От спагетті дев'яносто дев'ять, бантики такі. От.
Фарфалле. Це бабочка по-італійськи фарфалле. От. Мої такі теж купують. Ну, ціна ж наполовину дешевша. Ви ж розумієте, да? Що ціна йде наполовину дешевша. Ну, це тут теж всякі горішки. Це арахіс. У мене ще й арахіс є, треба посмажити. У мене ще є і ті насіннячко треба посмажити. Так що якось так. Так що, може, мені і не купувати оці горішки. Та може і не купувати, на що вони мені треба. О, в мене ще є горішки ж. Я ще ж не доїла й горішки, я не буду купувати. Вони часто у нас бувають по такій ціні. <clears throat> А може, мені дадуть у моїй церкві щось. Шоколадки подивимося. Шоколадки. Ті, що я е, своїм відправила, їм нравиться. Вони люблять такий шоколад. Так що, так що, так що. Ну, давайте, бувайте здорові, я вам все показала. Ось тут на, на сладкому закінчимо, да? Бувайте здорові, па-па. Всього доброго, всім тихого, спокійного дня. С- е, Сьогодні субота і завтра неділя, щоб було тихо і спокійно. Па-па!